Напруженою лишається ситуація на Лиманському напрямку. Там ворог намагався штурмувати наші позиції двадцять три рази. Українські оборонці відбивали атаки росіян поблизу Новоєгорівки, Греківки та Торського. Євген Свириденко, заступник начальника штабу комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади Державної прикордонної служби України «Помста», майор, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Євгене, я вас вітаю. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Про збір для початку запитаю, на що ви збираєте? Глядачі наші якраз бачать на своїх екранах ку ар-код, номер карти, бачать також мету збору – це чотири мільйони гривень. Наразі сорок чотири відсотки поки що зібрали. Є над чим працювати, є куди долучати свої ресурси. А ви, пане Євгене, розкажіть, будь ласка, про потребу.
Збір триває чотири мільйони для чотирьох бойових бригад Державної прикордонної служби України. Збір організував ветеран битви за Азовсталь, наш бойовий побратим. Також хочу сказати всім, хто долучиться до збору, вони будуть приймати участь у розіграші фрагменту безпілотника «Шахед», а також автомобіля Audi T T. Всі гроші будуть витрачені на потреби бойових бригад, на закупівку засобів РЕБ, квадроциклів, а також іншого необхідного спорядження.
Отже, друзі, ми можемо зараз разом з вами підтримати одразу чотири бригади, чотири мільйони гривень. Все в наших силах, якщо кожен з нас долучиться кількома гривнями до цього збору. А реби, безпілотники, всі інші запчастини, які потрібні нашим військовим там на передовій, ми можемо максимально швидко їм це забезпечити, просто взявши до рук телефону, просканувавши ку ар-код, записавши собі десь на листочку номер карти, якщо ви зараз не можете підтримати цей збір, але обов'язково підтримаєте. Таким чином, наша підтримка, вона обов'язково позначиться і на успіхах наших військових на полі бою, тому що вони там захищають кожного з нас. Пане Євгене, про оперативну обстановку вас зараз розпитаю. Росіяни, відомо, що посилили суттєву активність на Лиманському, Сіверському напрямку. Яке тактичне завдання вони намагаються зараз виконати? Яка головна мета тут ворога? Це прорив чи виснаження наших сил?
Росіяни не залишають своїх спроб ще з часів двадцять другого року володіти рубежом, трасою, сполученням Ізюм-Бахмут. Вони мають намір захопити місто Лиман, а також місто Сіверськ, тому вони активно тиснуть на цих напрямках з метою захоплення цих двох міст і подальшого просування на рубіж траси сполученням Ізюм-Бахмут. З подальшим, при виходу на цей рубіж вони зможуть контролювати повністю логістику і решта доріг, які ведуть до великих міст, таких як Слов'янськ, а також Константинівка. Перепрошую, Краматорськ.
Пане Євгене, а за рахунок яких сил росіяни зараз намагаються тиснути?
Ну, росіяни, у них класична тактика, це їхні малі тактичні групи, п'ять-сім військовослужбовців, які висилаються в це, під коригуванням їхнього дрона або без дрона, просто висилаються в певному напрямку з метою володіння первого рубежу, це захоплення якоїсь посадки або якогось вигідного рубежу. Потім посилається наступна група. Але при роботі артилерії та наших безпілотних повітряних комплексів підрозділу знищуються ці групи, на місце їх посилають наступні. Саме тому такі штурми отримують назву м'ясні.
Плюс двадцять тисяч гривень. Щойно буквально за цю хвилину перерахували українці. Друзі, ви неймовірні. двадцять тисяч гривень – це насправді ви робите диво, ви допомагаєте нашим захисникам і захисницям. І я впевнена, що ця підтримка відчувається, так, пане Євгене?
Так, так, це дуже приємно, щиро дякую.
Друзі, а ми продовжуємо говорити про оперативну обстановку, а ви продовжуєте донатити, не скидайте темп, тому що закритий збір – це важлива мета кожного з нас, це добра справа, яка має рухати нами у цьому світі. Добрих справ має бути більше, а отже і закритих зборів також. Пане Євгене, а про кілзони розкажіть, ми вже всі глядачі знають, в принципі, що це таке. Максимально насичена дронами з одного боку і з нашого, і з боку ворога. Така зона, наскільки загалом вона розширилася, як змінюються розміри цих кілзон, як вони видозмінюються, як змінюється боротьба всередині них?
Ну, кілзона, вона залежить від факторів місцевості. Наприклад, якщо це місто, то дає більше змоги укритися ворогу, а також нам приховати свої сили, наприклад, в будівлях, на території якихось підприємств. А якщо це більш відкрита місцевість, то там взагалі не залишається шансів не для роботи противника, не для їхнього просування. Поля майже всі перепахані вогнем артилерії, а також завалені спаленою технікою. Від посадок залишилися якісь лише сірники. Ну, на відкритій місцевості не залишається жодних шансів. Противник використовує тактику свою, як говорить командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, він же Мадяр, він говорить, що називає хробаками. Не дарма їх називає, тому що росіяни при просуванні в містах, такому як Часів Яр і багато інших містах, використовують системи каналізації, а також інші труби, водогони, і вони люблять повзати як хробаки під землею. І так намагаються обійти нашу кілзону, де працює наша безпілотні сили, а також артилерія.
А наскільки якісно росіяни е, орієнтуються на місцевості на вашому напрямку?
Ну, на щастя, тому <clears throat> на нашому ділянці місцевості росіяни не успівають досить добре зорієнтуватися, тому що групи знищуються одна за одною. Тут постійно йдуть активні просування їхні, але воно зупиняється вогнем артилерії нашого підрозділу, сусідніх підрозділів, а також роботи безпілотників. Тому прибувають нові-нові сили, але вони не вспівають, ну, розібратися в тій місцевості, особливостях.
Друзі, а отже, щоб якомога активніше стримувати ворога, потрібні безпілотники, на які зараз хлопці і збирають, і шістдесят п'ять гривень плюс тисяч гривень, плюс шістдесят п'ять тисяч гривень ми маємо за ці хвилини нашої розмови. Друзі, будь ласка, ви молодці, продовжуйте. Бачу, що ви прокинулися і починаєте свій день правильно. Пане Євгене, а загалом ворожі дрони, як вони координують російську піхоту?
Ну, це класична методика, йде штурмова група, вони всі забезпечені, на превелике щастя, цими дронами. Летить розвідувальний дрон типу «Мавік», він коригує, дивиться, що знаходиться попереду, виявляє наші позиції і повідомляє про це свою групу. Але ми цим досить активно навчилися протидіяти. Ми використовуємо для збиття наші мавіки зі скидом типу сітка. При скиданні чого запутуються ротори двигунів і мавік падає.
Пане Євгене, а чи використовує ворог бронетехніку, чи робить ставку винятково на живу силу? Загалом, чи змінилася роль важкої техніки в порівнянні з попередніми періодами?
Ну, техніку зараз використовують не досить активно в порівнянні навіть з попереднім роком, тому що техніка – це відразу ціль для роботи безпілотної авіації. Наш напрямок досить стоять сильні підрозділи сил безпілотних систем. При виявленні будь-якої цілі вони наносять ураження не одним, а одразу декілька еф пі ві дронами. Але нагадаю, що дронів ніколи не залишається в достатній кількості, їх завжди потрібно більше, ніж навіть є зараз. О, також о, то, що там о, намагаються проскочити, о, ми працюємо в парі артилерія з дронами. Спочатку відпрацює дальнобійна артилерія, а потім вже, ну, використовуємо еф пі ві дрони, щоб добити недобитків.
Плюс сімдесят тисяч вже є станом на цю хвилину. Майже половина вашого збору, пане Євгене, закрита, майже два мільйона. Це надзвичайно радує, що наші глядачі такі активні, зокрема зранку.
Щиро дякую всім, хто долучається.
Друзі, моя подяка за вашу активність. Ви всі молодці і продовжуйте. Знаєте, пане Євгене, зараз часто говорять, що туман дає змогу просочуватися росіянам крізь наші позиції. І недавно читала статтю, бі бі сі, здається, написали, що туман на полі бою став ще одним таким гравцем, який може як допомогти, так і нашкодити. Як туман допомагає в оборонних операціях?
Ви досить правильно зазначили, що він як допомагає, так і шкодить. О, перше, це чим є перешкода туману, тому що знижується якість аеророзвідки. О, дрони починають зменш-, зменшується відстань, з якої дрон може виявити противника, але також о, туман допомагає евакуювати поранених, підтягнути логістику, Б К, провіант на позиції.
Ми зараз збираємо гроші, зокрема на безпілотники. Це, я нагадаю нашим глядачам, чотири мільйони гривень маємо на меті, майже два мільйони зібрали, плюс вісімдесят тисяч зараз є. Я говорю кількість зібраних гривень, тому що це дійсно вражає, як люди активно долучаються до збору. Ну і щоб заохотити тих, хто, можливо, ще розмірковує, чи донатити зараз, чи ні, то, друзі, не відкладайте, зробіть це просто зараз. Давайте допоможемо хлопцям максимально закрити цей збір. Отже, про безпілотники зараз буду питати. Дрони-матки, такі відомі безпілотники, які несуть на собі великі, які несуть на собі мале, більш менші еф пі ві. Хто їх більше використовує, ми чи ворог? І які переваги, можливо, недоліки в цих технологіях є?
Ну, знаєте, дивіться, як говорять, стара приказка, щасливим треба бути тихо, тому про наші дрони ми опустимо, ми поговоримо про російські. Росіяни використовують літачковий тип дрона типу «Молнія». Він це уяв-, ну, представляє як літачок легкомоторний з електродвигунами, ну, все таки невеликих розмірів. На нього кріпиться два еф пі ві дрона. Цей лі-, «Молнія» може працювати віддалено тридцять-сорок кілометрів в тилу, вона залітає і здійснює скид цих еф пі ві дронів. В подальшому вона знаходиться в небі і здійснює, е, викор-, ну, роль ретранслятора для ро-, безпос-, роботи дронів. Тому що ці еф пі ві, вони всі на аналоговому сигналі, вона виступає роль ретранслятора. О, на превеликий жаль, росіяни не обирають собі цілі. Часто їхні цілі – це просто терор, терор місцевого населення. О, ми досить часто це спостерігаємо в тилових містах, як Краматорськ і Слов'янськ, коли це просто дрон залітає в дев'ятиповерхівку, о, в квартиру якоїсь бабусі або залітає в якийсь магазин, в базар. Вони не вибирають цілі. О, ну, вони шкодять нашій логістиці. Ну, переважно зараз іде просто терористичні якісь акти проти місцевого населення. Он хотів би зазначити, що росіянам досить муляє наш прапор, який є самий високий на Донбасі в місті Краматорськ, але на превелике щастя наш прапор виграє поки шість нуль проти російських пілотів.
Пане Євгене, а як розвинулась технологія дронів-ждунів за останній час?
За дрони-ждуни хотів би зазначити, що це досить стара, певна технологія, вона вже майже рік спостерігається, коли прилітає дрон, сідає на дорогу і просто виконує роль камери, яка дивиться. Він може і нанести удар, він може спочатку спостерігати і обирати більш собі цікавішу ціль, ніж якийсь легковий автомобіль, і потім уже при виявленні якоїсь вантажівки або бронетехніки взлетіти і нанести удар. О, проти такої тактики ворога теж також використовуються, у нас є свої певні методики, а саме о, є групи прикриття, які озброєні помповими рушницями дванадцятого калібру. Вони знаходяться на автомобілі в пікапі, щоб було зручно працювати. При виявленні стріляють або, ну, стріляють на випередження, або при підльоті знищують такі дрони. Також є ще тактика знищення на тилових дорогах, їх здійснюється патрулювання нашими безпілотниками типу Mavic, також Еф Пі Ві, і при виявленні таких дронів вони знищуються ударом дрона або скидом.
Пане Євгене, я вам рада повідомити, що плюс сто тисяч гривень від наших глядачів ось за час нашої розмови є на вашій банці. Друзі, ще п'ять хвилин, чотири хвилини ми будемо говорити з паном Євгеном, а тому ці хвилини ви маєте використати максимально ефективно, підключити всі свої ресурси, двадцять гривень, п'ятдесят гривень, хто скільки може. Це насправді великі суми, тому що е, якщо кожен задонатить хоча б по двадцять гривень, е, ви знаєте, що разом ми можемо зробити неможливе, закрити цей збір максимально швидко. Тому продовжуйте, пане Євгене. Е, Активно дуже розвиваються дронові технології. Є і ті дрони, що літають, і дрони-матки, і дрони-ждуни, і дрони на оптоволокні, і наземні роботизовані платформи. Яке місце зараз у цій дроновій війні посідають артилерія, класичні мінометні розрахунки, реактивні системи залпового вогню?
О, ну, артилерія, розумієте, о, досить добре, що в нас виникла дронова, ну, питання, лінія дронів виникла. Досить активно розвивається в цей час. Але я хотів би сказати, що артилерія виникла кілька століть тому, і артилерія не втратила за цей час і не втрачає свої ролі на місці, на полі битви. Тому що снаряд, коли вилетів з ствола гармати, його не зупинить жодний РЕБ, жодні погодні умови, у нього не сяде батарея, він долетить і уразить свою ціль. І також артилерія досить, досить теж сильно розвивалася. От ми дійшли від чого? Від того, що колись стріляли каменним ядром, до снаряда типу «Ескалібур», активно-реактивних снарядів, які можуть уражати цілі понад сорок кілометрів і там з точністю до кілька метрів. Так що, от, наприклад, міномет – це є досить сильна підтримка піхоти на полі бою. Це, ну, мінометні розрахунки стоять безпосередньо в лінії з піхотою. При виявленні наближення ворожої піхоти Здійснюється коригування навіть наземним коригувальником, не обов'язково дроном, і можна досить швидко зупинити просування противника або просування його техніки. У Ер Ес Зе Ве використовується, теж ми активно використовуємо, у нас є сучасне озброєння, також є старі модернізовані радянські зразки. І ми от при просуванні великих груп противника відпрацюємо декілька машинами, машини виїжджають, оперативно відпрацьовують квадрат, і ну, там м'ясний штурм набуває, знаєте, фігурального значення, що таке м'ясний штурм. І також мобільність цих систем дає те, що вони відпрацювали і змінили свою о, локацію, щоб їх не було виявлено. Також ствольна артилерія – це просто класика війни, це дальнобойна артилерія, це сто п'ятдесят п'ятий калібр, сто двадцять два самохідні артилерійські установки, о, які також відпрацьовують досить оперативно. У нас є група, яка відпрацьовує, і вона постійно змінює свою локацію, щоб її не могли знайти противник. Єдина проблема артилерії в наш час, у зв'язку з розвитком дронових технологій, артилерія потребує додаткового прикриття. Але ми знайшли з цього вихід. Для цього ми використовуємо сучасні засоби РЕБ, а також мобільні групи озброєних, це я вже говорив раніше, рушницями дванадцятого калібру, які допомагають захистити роботу артилерії від ворожих Еф пі ві дронів.
Пане Євгене, вдячна вам за те, що знайшли можливість і долучилися сьогодні до цієї розмови. Плюс сто двадцять тисяч гривень глядачі загальнонаціонального марафону «Єдині новини» щойно додали вам.
Щиро дякую всім, хто долучився. Разом до перемоги.
Євген Свириденко, заступник начальника штабу комендатури швидкого реагування вогневої підтримки бригади Державної прикордонної служби України «Помста». Майор був на прямому зв'язку зі студією. А просто зараз новини Ігор Пупков розкаже про головні події України та світу.